Щоденно працівники КП «Дніпроводоканал» отримують заявки на прочистку каналізаційної мережі. Цього разу комунальники усували засмічення у Новокодацькому районі Дніпра.
Прибули за викликом на вулицю Ахматову, 1 для прочистки дворової каналізації. При прочистці каналізації було усунений засор дворової лінії. До прочистки було залучено дві одиниці спецтехніки, 4 чоловіка особового складу.
Завдяки спеціалізованій техніці та високому професіоналізму бригада КП «Дніпроводоканал» усунула засмічення каналізаційної системи менше ніж за півгодини.
Все залежить від сложності засору. І яка складність засору, так і буває півгодини, буває годину, можна 2 години на одному адресі.
Працівники водоканалу зазначають, що дістають з каналізаційних колодязів усілякий непотріб. Вкотре комунальники звертаються до людей з проханням відповідально ставитись до використання каналізаційних мереж.